Як духу, 3 неділі. 3 неділі. Я готов цілувати пісок, по которому ти ходила. Сьогодні хочу подивитися, чи буде він жалкувати, то, що вас потеряв. Чи буде він жалкувати, то, що вас потеряв. Ой. Дивимося, чи буде він жалкувати, що вас потеряв. Ну, звісно, як спочатку, Боже, та таких, як і ти, він думав, таких 40 і 10, понімаєте? Таких 40 і 10. Ой, ну, як духу, 3 неділі. 3 неділі. Я готов цілувати пісок, по которому ти ходила. Страсть буде, тянуть буде сильно. Буде бояться проявитися, буде бояться, тоді будуть движення починатися. Починатися движення, а обідив він вас сильно. Ви для нього вже імператриця. Тоді ж так собі була, а тепер імператриця. А тепер шкодує, шкодує. Звісно, буде шкодувати і буде старатися вертати вас до себе. Отак.